О, оце воно. Тепер має навіть із сайта показувати. Все, вибачте.
Всім привіт, танкісти! З вами командир АФ з неофіційним гайдом про новорічний наступ та інші святкові події грудня. Це ВОТ щомісяця. Поїхали! Готуйте смаколики, гарячий чай, теплі пледи і надягайте шапки, адже Новий рік оголосив масштабний наступ. Все розпочнеться 6 грудня. Новорічний наступ принесе зимовий настрій і нескінченні активності, які ви так любите, а також нові, які точно полюбите. У цьому наступі на вас чекає оновлене святкове містечко, готове до нових прикрас. Ви підвищуватимете градус веселощів і святкову атмосферу, збираючи ресурси зі справжнього криголама і у найкращих друзів. А ще зустрінете вірних кудлатих друзів, Чаффі й редширського кота.
Ну, в принципі, як і минулого року. З двох друзів ти лутаєш зірочки і на покращення їх забираєш. Ну, а з собаки і з кота теж щось приємні. Бонуси і задачки. Добре.
Великі коробки повернуться
І ще ж нагадаю, що кіт і собака випадають тільки з коробок. Просто так їх не отримати. Ну, тобто вони не будуть в ангарі, якщо ви не відкриєте великі коробки.
в звичному улюбленому форматі. Вони під зав'язку набиті новою преміум-технікою і іншим добром, серед якого золото, 3D-стилі та дещо новеньке. І, звісно, заходьте у гру з 5 грудня, щоб здобути заслужену нагороду.
Ага, тобто до четвертого, якщо ви не забирали призи минулорічні, ну, не заходили в танки, не було можливості, всіляке буває, то ви можете забрати старі. А з 5 числа вже нові призи будуть. Тобто, якщо ви не заходили, можна зайти, забрати жетони, забрати всі призи, а потім на наступний день зайти ще раз і забрати нові призи. Цікаво, якщо ці зірочки, не зірочки, а жетончики не витрачати, вони залишаться, типу, на новий рік, чи їх, по-моєму, так не можна залишити. Треба все одно їх витратити, бо вони просто спишуться. Якщо мені не зраджує пам'ять.
Новорічному наступу потрібен амбасадор. І цього року ним стала людина з елегантною зовнішністю, бездоганним стилем, дотепними жартами й неймовірними навичками водіння. На поле бою виходить зірка бойовиків, легендарний і завжди холоднокровний Jasonstatham. Виконуйте його доручення та випробування, щоб отримати його самого як командира з унікальним озвученням.
Да, голос в нього шикарний. Не дивлячись на те, що більшість його дивилась в дубляжах, в озвучках. Але оригінальний голос просто шикарний. Ну, от, я останні 2 роки почав дивитися більшість фільмів в оригіналі з субтитрами. І дивуватись настільки інколи дубляж чи озвучка може запороти враження про фільм. Стільки жартів там втрачається. Ну прям страшне. Інколи дублятори, перекладачі такої каші наварюють. Я вже промовчу про колег з однієї країни 404, які взагалі інколи видумують свої терміни замість існуючих. Наприклад, взяти Потеряну, послухайте її в оригіналі, як звучать навіть назви факультетів, і як в їхньому дубляжі. Це така найшвидша аналогія, яка приходить в голову. Так, добре, бо ми відійшли від теми.
Ще є класна кастомізація, наприклад, 2D-стиль, перегони до смерті. А ще в новорічному наступі буде новий режим, у якому ви зможете грати протягом 3 вікендів. Це буде справжня зимова казка. Чи вгадаєте ви назву події? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Підказка. Подивіться відео з Джейсоном ось тут.
А, тобто ще щось новеньке і треба вгадати. Цікаво, за вгадування якісь плюшки будуть вони роздавати? Ну, саме банально якийсь лут в ангарі, типу дропсів чи ще щось. Чи просто у когось увіковічнять в грі. Часто так роблять, коли ідею подають гарно. А, я забув. Отак треба зробити. Бо в мене на 20 хвилин щось прикріплене було повідомлення. Так, все. Часто, коли фанати подають якусь шикарну ідею, розробники якось увіковічнюють їх в самій грі. Тобто якогось персонажа епізодичного, чи назву терміну придумають, чи ще щось. Ну, так, для прикладу. От буде цікаво погадати потім, що ж за режим.
Зважаючи на новорічний настрій. Тому що в мене друг тупо вгадав, хто буде із зірок в цьому році. Типу, від балди jasonstatham. І наступний день оголошують jasonstatham. Такий, о, оце ти ванга. Так, добре.
Ніяк не можете дочекатися новорічного наступу? Ось чим ви можете себе зайняти до його початку. Святковий календар з'явиться 1 грудня. Цього року ви зможете відкрити 31 віконце замість звичайних 25. Спокійно, я порахую. Це означає,
Ну да, тому що всі роки з 1 по 25, по 24 навіть було віконце одне на добу, а потім давали якусь пропозицію, яка діяла там до 1 до 2 числа. В основному останні дні це там прем якийсь давали, або якийсь нецікавий премтанк. Ну, який в більшості гравців є, або його можна було безкоштовно виграти, його мало хто купував. Хіба що якийсь упоротий колекціонер. Так, окей.
що на вас чекає ще 6 нагород. Заходьте у гру щодня, щоб побачити свою нагороду. Пропустили день? Не біда. Ви можете отримати її наступного дня, а зібравши 12 нагород, ви отримаєте одну безкоштовну велику коробку. Святковий магазин жетонів також відчинить двері 1 грудня. Заробляйте святкові жетони до 13 січня за перегляд танкових стримів на Twitch. Обмінюйте їх на складі у грі і отримуйте нагороди, серед яких ВК-4503, Крупштейр Ваффентрагер й С2М. І, звісно, святкові елементи зовнішнього вигляду.
Ну, це цікаво. Наприклад, якщо ВК-45 503 в мене є. Так, є ж, якщо не помиляюсь. По-моєму, був. Зараз поскидаємо всі фільтри. Сьомий рівень. Німеччина. А, ні, немає, я все-таки не купував. Так, зараз вам покажу. Ось, ВКшки в мене нема. Штейр Ваффентрагер теж нема. ІС-2М теж немає. Ну, тобто одного з цих трьох красенів, я так розумію, можна буде забрати. Або двох з трьох. Що теж можливо.
Так, окей, поїхали далі.
Далі, з 4 грудня, створюйте святковий настрій і підтримуйте його протягом події 12 днів танкового Різдва із щоденними прямими трансляціями, дропс, гостями, веселощами та... Я вже говорила, що таємні дропс будуть майже щодня. Це ваш шанс отримати машини «Шкода Т-56», «Віпера» або «Бофорс Торнвагн».
Ну, жирненькі машинки, я скажу, особливо Шкода. Ну, VPR мені не так зайшла, її на цьому аккаунті немає, є на твінку. Але скажу, теж достойна машина. Бофорс Торнваген дуже специфічний, але на ньому теж можна пофанитись. Особливо вважаючи на його стандартне пробиття. Окей.
Просто за перегляд. Не забудьте глянути розклад, щоб дізнатися більше про перегони на EBR та зимовий вітальний турнір від Fragstore. За традицією, 12 днів танкового Різдва завершаться історичною трансляцією з танкового музею в Бовінгтоні.
Нормально, нормально.
14 грудня долучайтесь до Ікібу, Річарда Катленда і Ніка Вайнеса з танкового музею, де вони спілкуватимуться зі спеціальними гостями. Вас чекають святкові веселощі, історичний контент, музична вистава, дропс і розіграші.
Будем дивитись. Я теж такий, щоб позабирати цікаві дропси на цих каналах. А якщо ще й на моєму каналі буде працювати, та взагалі пісня. Бо так само позавчора зайшов, дивлюсь офіційний канал стріми. Думаю, так. А будуть в мене ці дропси працювати? Коли виявилось так, вони на всіх розповсюджуються. Тож, хто буде заходити, той обов'язково дивіться. Чим більше подивитесь, тим більше дропсів заберете.
Настає сезон огидних светрів. Тож стримери готові порадувати вас під час події «Весела вечірка». Вибирайте ошатного представника з ком'юніті, готового приєднатися до вашого екіпажу. Починаючи з 16 грудня, отримуйте їхні святкові образи за перегляд трансляцій на Twitch. Продемонструйте свою
Цікаво, цікаво. Ну, я, напевно, пацанів Awesome Epic Guys виберу. Я їх найчастіше дивлюсь. Ну, мені подобається їхній стиль гри і їхній гумор. Я ще якось попадав з творчим. Він запрошував всіх охочих в взводі покатати, там один-два боя. Він на Type 5 Heavy катався. І я з ним парочку боїв з'їздив. Один бій не дуже так, бо я там злився. А на другому навіть пару тисяч урону видав. Ну, я, правда, написав йому одразу, що в мене слабкий ноут, тому може трішечки довго заходити. Плюс в мене моди стояли, моди віджирали частину ресурсів. Зараз взагалі без модів граю, тому Тому це трошечки легше, але все одно. Система слабенька для того, щоб прямо так швидко виходити з бою. Але що я можу сказати, мені з ним сподобалось грати. Він нікуди не поспішає, потихеньку настрілює. В принципі, як і треба. Я теж стараюсь таку манеру гри випрацювати, щоб менше летіти куди, тому що вічно залетиш і зливаєшся. Ну, а там уже як виходить. Так, добре, це я відволікся.
Підтримку і підписуйтесь на Twitch канали іменитих стримерів, щоб отримати 2D стиль у World of Tanks. Як нагороду під час святкової події «Підтримай стримера», яка розпочнеться 26 грудня. Заходьте на канал
Ага, ну тобто всі великі стрімери, типу Quickie Baby, Dakilzora, Awesome Epic Guys, Chess Jenny, ну і інші, Skill for LTU. У всіх будуть свої, так би мовити, ексклюзивні дропси.
Quick Baby на Twitch 21 грудня і візьміть участь у благодійному зборі для Cancer Research UK і фонду Special Effect.
О, це обов'язково треба не забути зробити 21 числа зайти і всіх зазивати туди, тому що благодійність — це наше все. Хто б що не казав, як хто не кривився, але потрібно.
У грудні Dakilzor і Skill for LTU приєднаються до Муза Акробат на Twitch, щоб зібрати кошти для фондів Dunkelziffer і Knack den Krebs. На трансляціях будуть активні Twitch Drops.
Ну, само собою.
Готові розтопити кригу цієї зими? Не забувайте стежити за нашими соціальними мережами під час новорічного наступу. І готуйтесь брати участь у майбутніх розіграшах у грудні. Ставте лайки, підписуйтесь і веселіться. А якщо шукаєте гарний подарунок на ці свята, у мене для вас чудові новини, бійці. Тепер ви можете грати в танки де завгодно з підпискою на Boosteroid і World of Tanks. Boosteroid – це хмарний сервіс для безперебійного високоякісного геймінгу, що не вимагає дорогого заліза.
Да, це класна тема, коли ти можеш пограти з якістю 4К на будь-якому калькуляторі, який головне, що нормально приймає інтернет. Ну, або має нормальний модуль Wi-Fi, або просто підключений по кабелю до високошвидкісного інтернету. І плюс все, що треба, це більш-менш прямі руки, щоб нормально грати. Це дуже цікава технологія, яка з часом, думаю, захопить світ. Уже навіть мініатюризація до того дійшла, що купуєш міні-ПК, який в основному іде з середньої потужності, а займає розміру не більше як павербанка невеличка. А якщо хочеш щось складне пограти, просто докуповуєш док-станцію, дискретну відеокарту, підключаєшся через Oculink. І в тебе все йде Там 2К 120 FPS, ну, грубо кажучи. Дивлячись, яку ти відеокарту підключаєш. Так що, хмарний геймінг, мініатюризація — наше все.
Це означає, що ви можете грати у World of Tanks на будь-якому пристрої. Потужний ПК не потрібний, оновлювати гру теж не треба. Це чудовий спосіб не пропустити жодного дня новорічного наступу в цьому святковому сезоні, і зареєструватися можна хоч зараз. Оформте підписку на 1 або 6 місяців і зв'яжіть свої акаунти Boosteroid і World of Tanks, щоб вийти на новий рівень гри. А ще за кожен місяць підписки ви отримаєте набір щомісячний бонус, який принесе вам ігрові предмети, серед яких золото, елементи зовнішнього вигляду й експериментальне обладнання. Ви навіть отримаєте преміум танк за підписку. Порадуйте себе чи друзів чудовим подарунком
До речі, якщо дають Astron Rex, дуже непогана машина. Ну, єдине, що звикнути до його довгої перезарядки між снарядами, а вона там по 4 секунди. А так, в принципі, машинка, якщо нікуди не летить, не зливатися, нормальна така. Жити можна.
у цей святковий сезон і підписуйтесь на Boosteroid та World of Tanks уже сьогодні.
Нормальна така. Жити можна. О.
І перш ніж я відпущу вас святкувати, ще кілька ігрових новин.
Я звук не вимкнув.
Кастомізація ваших танків стане ще кращою. Зустрічайте новий тип елементів зовнішнього вигляду 3D-обвіси. Це декоративні тривимірні елементи, які можна встановлювати в спеціальні слоти на деяких машинах. Їх можна поєднувати з будь-якими 2D-елементами, зокрема 2D-стилями, написами і деколями, а ще в них три рівні цінності: рідкісні, епічні та легендарні. Останні найбажаніші та найяскравіші. В них є унікальні візуальні й аудіоефекти, які активуються за особливих умов у бою. Отримайте перші
Ну да, тебе там знищили, чи знищив ти ворога, чи там захопили базу. За такі моменти. Ну, цікаво, цікаво, це урізноманітний геймплей. Головне, щоб це не сильно впливало на якісь гри в плані того, що на старих комп'ютерах, типу мого, буде просаджуватися FPS. От за це я найбільше хвилююсь. Бо так як я належу ще до числа людей, які грають на старому залізі, для мене це актуально. Я ледь не зубами вигризаю кожний FPS, аби 3-4 години стріму проходили в 50-60 кадрів, а не 20-30.
3D-обвіси під час новорічного наступу і читайте статтю, щоб дізнатися більше. Закінчимо цей рік завданнями акції до бою. World of Tanks повертає знижки в кредитах, бойові завдання та пропозиції для дуже броньованих гілок FV-217 Badger і Maus.
А я думав, їх, як завжди, на Новий рік немає таких акцій в бій. А тут все-таки вирішили викотити. Ще й на дуже класні машини. Особливо Беджер. Якщо розкачати ДПМ, ну все на ДПМ, то він під 4,5 накидує. Особливо ще якщо бонове обладнання накидає. <laughs> Ой, я шикарний стоп-кадр. Вона так на мене дивиться, що... Така, чого ти дивишся? Ну і Маус теж дуже непоганий, особливо після того, як його перебалансили. В принципі, жити на ньому можна.
Фух, довгий випуск. Дякую, що були з нами до кінця. І якщо ви додивилися до цього моменту, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Бажаю вам щасливого і радісного сезону новорічного наступу.
Дякую. Так і буде. Ну і поїхали. З першого числа відкривається святковий магазин жетонів. За 2 тижні перегляду стрімів назбираєш жетонів і гарних призів отримаєш, яких поки не зрозуміло, але буде видно. Так. Преміум техніка, 2 і 3D стилі, спорядження і не тільки. Ага. Ось це в нас СТБшка, ну це типу 3D стиль. А, ну і, як і казали, можна забрати ВКшку, Крупштайера або ІС-2М. Не знаю, скільки можна буде заробити, чи на одного вистачить, чи на двох, чи на всіх три према. Але якщо на один точно буде, можна буде забрати. Так, а тут немає інформації по нарахуванню жетонів. Ага, 95 жетонів всього. Ну, тобто, один прем-танчик забираєш. І можна 3D стиль, наприклад. Не хочеш 3D стиль, якщо він у тебе є, можна там позабирати резерви. Можна позабирати ремкомплекти, аптечки, там, вогнегасники. Можна 2 2D стиля взяти, можна 3 дня према буде взяти. Ну, в принципі, я скажу нормально. Так, 4 числа. 12 днів танкового Різдва. Круті машини стиль, які можна отримати з новорічних ром. Ага, з 4 числа відкривається продаж коробок, з яких будуть падати нові 3D стилі, нові танчики. Той же самий редширський кіт. Собачка, не пам'ятаю, який шарик, напевно. Ну і плюс золото, кредити і новорічні іграшки.
Заслужена нагорода з 5 числа. 12 днів танкового Різдва. Початок наступу. І якщо за 180 хвилин перегляду трансляції дають ще й таємний Twitch Drops. А в таємних Twitch Dropsах може як просто випати щось корисне, типу 2 або 3D стиль, якісь резерви, або там ремкомплекти аптечки, так і якась машинка. Ні, напевно, помилився, тут почнуть продавати кораби. Ну, побачимо. Так, 12 днів танк. Таємні дропси, таємні дропси, ну це зрозуміло. Тобто ці всі дні таємні дропси. Так, зроблено. Не можу прочитати. Найсвятковіша вечірка. Дивіться трансляції блогерів, хапайте їхні святкові образи. Ну, так як в відео було сказано, що певна категорія блогерів, які дуже відомі. О, хтось підписався. Так, чекаємо, хто це. Давай, живай. Так, я поняв, зараз по-іншому гляну. Бо мені щось не відобразило на стрімі. А4 GG45. І давка 19. Так, хто із вас підписався? Напевно, за те, що в мене включене це вікно, я й не побачив. Підпишіться в чат, будь ласка, хто підписався. Тому що, якщо чесно, мені не відобразило. Так, окей. Потім будуть благодійні стріми 21-го, 22-го. І 26-го святкова кампанія підтримує стрімерів. Підпишіться або подаруйте одну підписку на канал будь-якого стрімера і отримуйте 2D стиль. Цікаво. При тому, що підписки недорогі, там 35 гривень. Можна зробити подаруночок. Типу, як була колись акція Новорічний Санта, що ти даруєш коробку невідомій людині. Або декілька коробочок. Так, 12 днів танкового Різдво.
Ага, ось про те, що я казав за таємні дропси, що можна виграти машинку з таємних дропсів. Тобто це Т-77, Шкода, Т-56, Торнваген, ХВК-30, Type 63 і не тільки. Тобто на цьому не закінчується. Якщо уважніше придивитися, бачу тут ІСа 6 ІС 3 з механізмом заряджання. Це в нас ТОГ 2, це Су-130 ПМ, Йох, Карі, Type 63, ХВКшка 30, це Light Week 1C, якщо не помиляюсь, це другого рівня. Це Т-45, ЛТ-432. Це, по-моєму, БТшка. Тільки не пам'ятаю яка. На жаль, не можу більше приблизити. ТКС-ка, дуже прикольна машинка. Ну, в принципі. Дивишся дропси і можеш отримати ще й прем. Дуже непогано.